Вітаю вас, шановне панство, на моєму каналі. У цьому відео пройдемо разом світове завдання Фонтейну версії чотири крапка два під назвою Полювання за скарбами. Також за це завдання ми отримаємо десяту загадкову сторінку. Для того, щоб відкрити це завдання, вам потрібно виконати ланцюжок завдань, пов'язаних з вежею. Повне проходження ви можете знайти по підказці зверху. Тицяйте вподобайку авансом та підписуйтесь на канал. А ми починаємо. Робимо телепорт на вказане місце. Звідси ви зможете побачити, як парочка розігрує сцену з Титаніка. Йдемо говорити з ними. Після розмови повертаємося на той самий телепорт і пірнаємо в воду. Нам потрібно знайти речі цієї парочки. Перша знаходиться біля цієї мушлі. Друга під дуже великою рослиною. Третя просто в скриньці. Щоб звільнити четверту, нам потрібно взяти силу ската. Наступна річ знаходиться біля ще одної мушлі. І остання вже всередині третьої мушлі. Знову повертаємося до парочки та розмовляємо з ними.
急がなくてもいいのよ。
Робимо телепорт на вказане місце. Біля входу нас будуть чекати вороги, тож беремо любу підводну силу та знищуємо їх. Всередині потрібно обшукати всі місця.
急がなくてもいいのよ。
Далі робимо фото цієї парочки.
Завдання пройдено. Всім вельми вдячний за перегляд. Перевірте, чи стоїть у вас вподобайка та чи підписані ви на канал. Залишайте коментарі, щоб допомогти просуванню. До скорої зустрічі!